Ну, то давай сходимо, візьмемо щось добреньке. Взувайся, давай все, я тебе знизу чекаю. Ні, стій, ти взагалі бачила новини? Боже, що там? Буря буде чи що? Та яка буря? Жінка виходила з під'їзду і цеглиною, коротше, по голові і не, не дійшла. Ну так ти ж не збираєшся вічно вдома сидіти? Почекай, скільки ти вже з дому не виходиш? Ну, десь е, два місяці. Ти серйозно? <coughs> Дивись, то ми замовляємо оцю лампу і нічник, правильно? Покажи. Е, да, давай. Угу. Диктуй номер карти. Да, да, да. Ще може код від сейфу сказати. А як ти інакше хотіла оплатити? Вводиш сюди номер карти, і воно автоматично знімає гроші. Кошмар, ну то я краще в магазині піду куплю. Ні. Почекай, ти що, не замовляла ніколи в інтернеті? В тебе ж, здається, була якась техніка з Аліка. Ну так, але то я в Китай їздила. Ну ти даєш. Хочеш оцю поміряй? Я її, чесно, вже не ношу, а ти любиш таке. А ну покажи. А вона на замку? Та ні, типу як худі. Ну тоді ні. Я принципово не беру без замків і без гудзиків, тому що в горловині може голова застрягнути. Ти що, не бачила в новинах, що, коротше, там показували одна дівчинка? Так, досить. Тобі треба менше дивитися телевізор. Почекай мене тут, я зараз бігаю додому за гаманцем, добре? Да, добре. А, а ти куди? В тебе ж під'їзд там. А пожежний вихід там. Не зрозуміла. Ну дивись, коли ти сідаєш в ліфт, є велика вірогідність, що він може, троси можуть обірватися і він впаде. Коли ти йдеш по сходах, сходи можуть обвалитися. А лізти по пожежній драбині — це капець як безпечно. Ну, так. Може, це капець. Я не уявляю, що ти робиш, коли тривога. В смислі, що в ліс тікаю, туди ж точно нічого не прилетить. Ну, єдине, що вночі самій в лісі трошки страшно, але це таке. Лізь давай, я жду.